Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся рецептом самого простого, самого смачного хліба для початківців. Починаємо. Беру 3 грами сухих дріжджів, додаю 1 чайну ложку цукру та 50 мл води. Відміряно у мене 200 мл. 50 я заливаю і зараз буду все змішувати, щоб наші дріжджі активувалися. Гарно перемішую і відставляю на 5-7 хвилин, щоб вони почали діяти. А поки займемося борошном. Борошна беру 350 грам і пересіваю. Борошно у мене вищий гатунок. Пересіваю через ситечко, я завжди борошно перед тим, як замішувати тісто, пересіваю. Ось так пересіяла. Тепер сюди додаю 5 грам солі і перемішую разом з борошном. Поки це ми зробили, наші дріжджі вже активувалися, і ми їх сюди будемо виливати. Беру, виливаю і додаю решту води. Нагадую, що води 200 мл було відміряно. Ось так воду додала і починаю замішувати наш хліб. Зараз перемішаю ці всі інгредієнти і буду додавати ще один останній інгредієнт – це олію. Олію я беру завжди без запаха. І сюди в тісто потрібно додати 20 грам олії, або ж це 2 столових ложки. Олію додала, у нас вже всі інгредієнти є, і починаємо замішувати тісто. Якщо вам подобається мої відео, якщо ви любите за мною пекти, готувати, то обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. Що вас цікавить, пишіть в коментарях. На всі коментарі даю відповідь. Ось так я замісила. На заміс у мене пішло 2 хвилинки. Уже все борошно ввібрало тісто. І зараз я буду вимішувати на поверхні. Борошна я не беру, а беру олію трошки, підмащую поверхню і буду замішувати тісто. Можете руки також змащувати олією і вимішувати тісто. Взагалі від того часу, як пересіяла борошно і до замісу тіста, у мене йде 7-10 хвилин. Але ви на годинник не дивитеся, ви дивитеся на тісто. Зараз я покажу вам, як ви дізнаєтеся, що тісто вже вимішане. Коли воно буде еластичне, блискуче, дивіться, яке, ось, яке гарненьке. Уже, значить, ви його вимісили. Робимо кульку, беремо салатник, змащений олією, і будемо класти сюди кульку. Обов'язково накриємо харчовою плівкою і в тепле місце на 1 годину.
Накриваю і зустрічаємося через годину. Пройшла рівно 1 година, дивіться, як гарно тісто підійшло. Подивіться, яке воно гарне, яке воно аж виблискує. Ну, дуже гарно з таким тістом працювати. Дивіться, яка краса. Зараз я буду формувати наш хліб. Трошки підпилюю борошном поверхню і буду це тісто викладати, щоб сформувати з його хлібчик. Ось так я його викладаю. Далі трошки обімну, небагато, отак ось липке все всередину і трошки обминаю. А тепер, щоб сформувати хліб, я буду його розплескувати в невеликий прямокутник. Тому що я хочу зробити такий хлібчик довгий, ну, батон такої форми. Ось, і я буду так його розтягувати рукою, я не беру ні качалку, просто щоб товщина тіста була десь 1,5-2 см. Ось так. Гарно його розтягую. Дивіться, які бульки. Прям всередині краса. Ось так я його розтягую і починаю формувати хліб. Беру, скручую в рулет і притискаю. Ось так. Кожен, як тільки скрутила, ось, і притискаю. Ось так. І так до кінця. Зараз я почну шовчик цей гарно защіпувати, щоб він не розійшовся. І цим швом будемо класти на низ. Ось так. Зараз я трошки візьму, підпилю борошном. І обов'язково гарно защіпуємо бочки. Я так запихаю все всередину і гарно защіпую. Ось так. Зараз для чого підпилю борошном? Зверху підпилюю для того, щоб зробити надрізи, тому що тісто таке, що як не підпилиш, то ніж погано буде різати. Але ж ще буду підпилювати і з-під низу, тому що його треба буде нам помістити у рукав для випікання. І потрібно буде його брати акуратно на руку і перемістити. Ось так. Я беру зараз гострий ніж і просто зроблю таких три не дуже глибоких надрізи, просто щоб його не порвало при випіканні. Ось так.
Рукав обов'язково беріть трошки більший, ніж розмір хліба, тому що при випіканні хліб буде збільшуватися, щоб йому хватило міста. Одну сторону рукава я вже зав'язала і зараз буду старатися акуратненько його перемістити на руку, а потім в рукав. Ось так. І зараз я його кладу в рукав і другу сторону буду зав'язувати. Зараз я його трошки поправлю і буду зав'язувати ось так. Буду зав'язувати другу сторону і зразу викладати на деко, щоб вже він почав підходити трошки, вже зразу на деко. В такій формі, як положити на деко, потрібно йому почекати 15 хвилин. А вже у нас духовка розігріта до 180 градусів. Я коли печу хліб, я десь хвилин за 40, а то й за годину розігріваю обов'язково духовку, тому що хліб не любить, коли його кладуть в нерозігріту духовку. Ось так зараз я перекладу на деко і 15 хвилин дамо йому відпочити. Дуже акуратненько піднімаю, ось так. І буде він 15 хвилин чекати. Пройшло 15 хвилин, ставимо на випікання. Дивіться, яка краса! Це неймовірно. Він у мене випікався 35 хвилин. Тільки він випікся, я зразу з рукава його виймаю, і щоб він остигав. Ось так дуже акуратненько треба розрізати, бо там дуже гаряче, йде пар, дивіться, яка краса. Зараз він трошки остигне, я обов'язково розріжу і покажу, який він всередині. Дивіться, який гарнюній. І не потрібно хвилюватися, що він недопечений. Ось трошки він остиг, я розрізаю і вам зараз покажу, яка гарна скориночка, скільки бульбашок всередині, який запашний. Обов'язково спробуйте, напишіть в коментарях, як вам, і до зустрічі!